Всім привіт, це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Знаєте цю солодку парочку? Це колишній депутат О П З Ж Олег Волошин і його дружина-пропагандистка каналів Медведчука Надія Сас. Насправді цю панянку раніше звали Надія Бородій, але якщо ти займаєшся руською пропагандою і просуваєш руський мір на теренах України і не тільки, то прізвище питомо українське Бородій виглядає максимально негламурно.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так от, ця солоденька парочка не так давно стала такими придворними пропагандистами Лукашенка. І тепер підпрацьовують на батьку і е, насправді сіють такі проросійські наративи, антиукраїнські уже серед громадян Білорусі із їхніх державних телевізійних каналів. І на цих державних телевізійних каналах розповідають про те, яка хрінова Україна, який тут розгуляє фашизму, як тут діточок просто таки з пелюшок накачують ел ге бе те-пропагандою і насправді ще розповідають про те, що Буча – це була така постановка, щоб поставити Русскую Федерацію. Тобто парочка українських колаборантів, державних зрадників і просто таки паскудників накручує антиукраїнські наративи тепер уже проти громадян Білорусі. Мабуть, заради того, щоб Білорусь активніше працювала проти е, України у цій війні.
Боже, яке кончене!
Що цікаво, Олег Волошин завжди був таким послідовником рускомірської політики в Україні і дуже давно на різних телевізійних майданчиках просував наратив, що ой, тут нічого ловити в цій Україні і взагалі ми ж такі слабенькі, а Росія – це супердержава. Ось, наприклад, що ця особа розповідала в ефірі телеканалу «Інтер» багато років тому.
Мы нормальные, вменяемые люди, мы способны победить огромную Российскую Федерацию, где на границе стоит пятьдесят тысяч подготовленных бойцов с ядерным оружием в страну. Да это просто бред.
Просто бред. Нам не победить Русскую Федерацию никогда.
Поэтому давайте честно признаем, что военного способа Украина победить не в состоянии.
Далі, коли Олег Волошин перестав уже бути експертом телеканалу «Інтер», а отримав депутатський мандат, на жаль, у нас було дуже-дуже багато тисяч українських громадян, які проголосували за О П З Ж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так от цей Олег Волошин почав сміливіше розповідати про те, що Україна по великому рахунку і немає такої як держави, і суверенітету її теж нема.
Хочу повертатися до країни, яка не має суверенітету. І я вчора спеціально не прийшов на, на це урочисте зібрання, тому що немає що відзначати. Суверенітет відданий повністю зовнішньому управлінню.
Країна, в якій немає суверенітету, не може відновити суверенітет над українським Кримом.
До речі, за оці слова Олег Волошин потім отримав зеленкою по хлібальнику. І от, до речі, як розповідає депутат і військовий, до речі, десантник Олександр Погребиський, до цього часу існує кримінальна справа, де проходить Олександр Погребиський, хоча по великому рахунку він ніякого стосунку до тієї зеленки не мав, він просто проходив поруч. Тобто Олег Волошин уже давно працює в Білорусі на просуванні антиукраїнських наративів, на рускомірській пропаганді, але справа його розглядається в українських судах. Біографія Олега Волошина і його заяви були настільки бурхливі, що його діяльністю у січні дві тисячі двадцять другого року дуже зацікавили Сполучені Штати Америки і наклали на нього санкції. На нього і ще на трьох депутатів Віктора Медведчука. Як звучало формулювання цих санкцій, зацитую, за участь в контрольованій російським урядом діяльності щодо впливу з метою дестабілізації України. Накладені були ці санкції в кінці січня дві тисячі двадцять другого року. Але, що цікаво, уже напередодні повномасштабного вторгнення, а саме двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, стало відомо, що Олег Волошин вирішив скласти депутатський мандат О Пе Зе Же. І навіть написав уже заяву про складання своїх депутатських повноважень. Тобто, на відміну від тисяч і тисяч українців, які потрапили в люту окупацію на світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і потім або втрачали своє життя, або лишилися пораненими, або змушені були пробиратися там просто нереально, фантастично складними шляхами на вільній території. Так от, на відміну оцих українських громадян, всіх інших, цей колаборант чудово знав, що коли готується у нас повномасштабне вторгнення, і підготувався до втечі. Білоруське видання «Наша Ніва» називає дату, коли ж сімейка Олега Волошина і оцієї Надіньки Сас виїхала на територію Білорусі. Трапилося це тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, поки українців а. кликали на оці травневі шашлички, допоки президент Володимир Зеленський закликав українців там чіпляти стрічечки на незрозуміле свято шістнадцятого лютого, там День єднання, чи якось так воно було о, назване, колаборанти тікали із валізами і ховалися як щурі у близьких собі державах. Знаєте, що цікаво, на початку уже дві тисячі двадцять третього року ес бе у викотило підозру Олегу Волошину про те, що він займається Колабораціоністською діяльністю і просуванням оцих антиукраїнських наративів. Але хочеться спитати раніше, шановні українські спецслужбісти, де ж ви були раніше і чому ви дали втекти із України таким тваринам? Ну а тепер давайте повернемо свою увагу до дружини Олега Волошина, до цієї медведчуківської пропагандистки Надіньки Сас. До повномасштабного вторгнення ця а, подружка працювала телеведучою різноманітних телевізійних каналів Віктора Медведчука. І навіть в один момент дуже захотіла е, побалотуватися від О П З Ж в депутати рідного міста Кам'янське. У дві тисячі двадцятому році Надії Сас було всього двадцять шість років, і ця дівчина уже тоді обіцяла потужну роботу свого міста на Російську Федерацію.
Наша команда реанимирует промышленность, в том числе путем восстановления доступа предприятий города на рынок России и других стран С Н Г. Вернем нашему городу гордое имя промышленного сердца страны.
В перекладі на абсолютно зрозумілу мову це звучало так. Давайте сюди прийде Російська Федерація, і ми будемо працювати разом на російську оборонку для окупації наших західних сусідів. Так би мовити, пробивати разом дорогу на Берлін, котрою марить Російська Федерація вже дуже і дуже давно. На щастя, на превелике щастя, депутата із Надії Сас не вийшло. Як, власне, і якоїсь більш-менш цікавої ведучої телеканалу Медведчука. Тому амбітна україночка-колаборанточка зараз дуже активно підкорює Мінськ.
Ну, баба рабочая вообще.
Отже, одразу після своєї втечі із України до Мінська в лютому дві тисячі двадцять другого року, ще до повномасштабного вторгнення, ця е, баришня вирішила влаштуватися телеведучою на один із державних білоруських телевізійних каналів. Для чого їй було це потрібно? А для того, щоб займатися тим же самим, що вона робила і в Україні. Просувати е, такі люті антиукраїнські тези і зомбувати білорусів тим же самим Медведчуком. Він тепер виступає постійно експертом в її е, телевізійних програмах, ну і своїм чоловіком. Чоловік Надії Сас, той самий Олег Волошин, теж дуже часто з'являється в її ефірах.
Есть такая информация в СМИ, что в свое время состоялся разговор, при котором Петр Порошенко в открытую заявил Владимиру Путину, чтобы он забрал Донбасс.
Ви побачили ці морди в студії. Давайте послухаємо далі, що ж вони розказують білорусам про клятого Порошенка.
Порошенко в разговоре со мной неоднократно говорил: скажи ему, пусть заберет.
Мені здається, що це те саме, той самий контент, який дуже потрібен білорусам.
Коли троє упирів, втікачів із України, обговорюють Порошенка, який навіть вже п'ятий рік не є президентом України. Знаєте, ні щоб там пообговорювати Лукашенка і, наприклад, якусь там політику Лукашенка, яка призвела до того, що Білорусь вважають страшилкою Європи. Ну а ще а, Надія Сас зараз дуже активно просуває себе як успішна жінка на ринку Білорусі, де розповідає а, про те, а, в якому вони захваті зі своїм коханим чоловіком від Мінська. Що, мовляв, такого динамізму, інфраструктури, порядку вони ніколи ніде не бачили, як у Мінську. Що ж не вистачало цій парі у Києві, спитаєте ви? А от я знайшла її дуже цікаве інтерв'ю, що ж їм не вистачало у Києві, чому вони тягнули руський мір до Києва і чому вони зараз тепер окопалися у Мінську і продовжують робити те саме, що й до повномасштабного вторгнення. Цитую Надію Сас. В Беларуси мы обрели покой, которого так не хватало в Украине. Сын пошел в замечательный сад, дочь посещает спортивные секции, ходит на теннис и шахматы. И как мама я, безусловно, очень этим довольна, признательна Беларуси за такую возможность. Но знаете, что больше всего мне нравится в Минске? Связь с природой, которую многомиллионный город не мог съесть. Киев в свое время тоже был одним из самых зеленых городов, но эти безумные застройки уничтожили все, парки, аллеи. В Беларуси, к счастью, все это есть возможность вынырнуть из шумного стремительного города и оказаться среди природы и тишины. Не думаю, що Волошин і його медведчуківська медіапідстилка заробляли досить мало грошей, щоб не влаштувати своїх коханих діточок у якісь пристойні дитячі садочки і спортивні секції в місті Києва. Тому це все трендьош. Але от що найбільше подобається Надюсі, це те, що її портрети зараз обліпили повністю все місто Мінськ. Ось як вона розповідає про свої дахозривні такі успіхи в медіакар'єрі на каналі Білорусь один білоруським пропагандисткам Лукашенка, локальним уже.
По поводу гражданки Украины, Надежда, вопрос.
Да.
Вот ваш э, портрет сейчас украшает город Минск. Э, проходила мимо очередного э, киоска и заметила постер. И у меня созрел вопрос. Вот, может быть, белорусы думают, глядя на этот портрет, а что она приехала нас жизни учить?
До речі, слушне запитання задають ці е, пропагандистки Лукашенка. Чому а, україночка-колаборантка приїхала і вважає, що вона ліпше локальних мешканців міста Мінськ?
То есть есть ли связь, как вы думаете, у вас с аудиторией? Удалось ли установить уже контакт?
Первое, это я не приехала сюда жизни учить. Это вынужденная эмиграция, потому как в Украине Специальная военная операция, война, военный конфликт. Но такая реальность.
Пояснюю, Надія Сас і Олег Волошин дуже б хотіли втекти в якусь затишну європейську країну, бажано НАТО і Є С, але справа в тому, що американські санкції не дають це зробити Волошину.
И я рада, что Беларусь дала мне возможность продолжать это жить. И мне кажется, что зритель, он, во-первых, он может ценить мой продукт за профессионализм, за новые подходы. И я никого не приехала учить.
Ну, можливо, для е, Білорусі на тлі оцих пропагандисток, які виглядають як доярки із колгоспу Лукашенка, Надія Сас виглядає досить цікаво. А професіоналізм, ну там насправді професіоналізмом не пахло, навіть коли вона працювала на Медведчуківському каналі ЗІК.
Я всего лишь хочу дать возможность людям еще раз убедиться, как много они на данный момент имеют. Это главное.
А чем белорусский зритель отличается от украинского, на ваш взгляд?
Интеллигентностью, интеллектуальностью,
Та ти що? Цікаво, чому ж цей зритель м- більше двадцяти років а, інтелектуально обирав постійно своїм володарем Олександра Лукашенка? Цікаво.
требовательностью. В какой-то момент я уже говорила во время нашей предыдущей встречи о том, что украинское телемедиапространство, оно в какой-то момент превратилось в шоуменство. Ну, опять же таки, мы видим <laughs> свидетельство этому наш нынешний президент.
Тепер уже укололи іншого українського президента, а на цей раз Володимира Зеленського. Це справді досить цікаво білоруському глядачеві.
И желание бесконечного хохлосрача, позволю себе, да, как человек, имеющий отношение к государству,
Сидить жіночка, знаєте, якщо б у неї був закритий рот, цілком одного із таких популярних українських типажів. Але якщо ти всередині малороска, тобі лишається єдине бути колаборанткою і розповідати в ворожій країні, зараз до України, про хохлосрачі.
видеть исключительно спор, неумение отделить зерна от плевел, погружение в эту сумасшедшую сумбурную жизнь, и все.
Надінька, це називається здорова суспільно-політична дискусія. Такої радості, таких привілеїв, на жаль, уже е, давно немає в Білорусі, в Мінську. І це стало трагедією сусідньої з нами держави і призвело до того, що у лютому дві тисячі двадцять другого року ця держава, яку ми вважали досить непоганою сусідкою, стала нашим лютим ворогом.
И неумение делать выводы. Мне очень нравится, что САС уполномочен заявить, это всегда достаточно сбалансированная, спокойная программа.
И нет этой истерии.
А может быть, не хватает вам вот этого драйва?
Ну, це той випадок, коли доводиться, знаєте, робити певного виду сексуальної практики Лукашенку, щоб десь втекти і заховатися. Співчуваємо. Ну і врешті, це був такий цікавий шматочок. Ви могли особисто порівняти нашу українську пропагандистку в костюмчику Шанель і місцевих пропагандисток Лукашенка, їхнього білоруського розливу. Безумовно, на їх фоні наша виглядає побагатше, тому що Медведчук платив досить непогані гроші. Але тепер давайте зосередимось на тезах, що ж розповідається українська зрадниця в ефірі білоруському глядачеві. Найперший і найпопулярніший наратив, який є в арсеналі кожного пропагандиста російського, це історія про те, які ж паршиві західняки. Оце якби не західняки і не галичани, то українська держава спокійно б собі існувала в русском мірі, ніхто б нічого не колотив, не було б ніяких революцій, ніхто б не розвивав українську тему, і отаким тварям було б дуже добре жити. Ну і безумовно, що вам розкаже кожен а, такий пропагандист русского міра про те, що кляті маргінали-західняки взяли і загнали Україну в гетто отаких всіх інтелектуальних малоросочок, як оця Надінька Сас.
Всегда восприятие хлебосольное, щедрое, доброе, открытое, гоголевская Украина.
Отака Україна, на думку українського колаборанта, це ідеальний образ України. Просто от хлібосольні солохи, які не задають зайвих питань.
Волшебная. Волшебная значит несуществующая, не соответствующая действительности.
Но она была хлебосольной, Надя, справедливости ради, нужно сказать, что были и золотые времена.
Была. Была. И когда группа маргиналов, представляющих Западную Украину, навязала свою точку зрения абсолютно всей стране, когда загнали в угол представителей Востока, когда с их мнением не считались, когда выбирали президента, его изгоняли. Знаете, еще, наверное, в две тысячи пятом году интеллектуал российский Модест Колеров в одной из своих колонок написал: революции происходят в тех странах, которых не жалко.
Ти ж диви, яка розумниця, какого-то Модеста Колерова процитувала. Вот это інтелектуальна моща.
Если вдруг появляется какой-то герой, говорит: ребята, вот сейчас ради ваших идеалов, ради ваших определенных целей мы сегодня вот свергнем тот режим, и появится у нас новое светлое будущее. Это все ложь. Украина, еще раз
Цікаво, звідки така гниль береться у голові у жінки, молодої жінки, якій зараз десь двадцять дев'ять років. Я про цю Надежду Сас. Чи, можливо, оцей руський мір передається статевим шляхом і їй передався від її чоловіка, депутата О П З Ж? Який же наратив номер два має розповісти своєму глядачеві, читачеві, там, слухачеві Проросійський колаборант? Це має бути хвилинка такої лютої гомофобії, розказати про те, як українським діточкам просто таки з пелюшок розповідають про м- геїв, про лесбійок, про оці всі шлюби гомосексуальні, і все це, до речі, засовують в хеппі-міли в Макдональдсі. Я не жартую.
Сейчас в Макдональдсе, который в Украине достаточно успешно функционирует, появились книжечки, где рассказывают о ряде артистов, творческих личностей,
От мені цікаво, я дуже часто буваю в Макдональдсі зі своєю маленькою племінницею, і так вона бере всі ці хеппі-міли з іграшками або книжками. Чому мені попадалися книжки про зайчиків і медведиків, а не про гомосексуальні шлюби? Го в Макдональдс.
которые, например, вот он встретил его, она встретила ее. То есть гендерные роли совершенно перекраиваются, да.
Уже ненавязчиво, да? Угу.
Мягкая сила такая, да.
И я
Чесно, інколи краще дивитися на нормальні одностатеві пари, ніж на отаких пропагандисток і державних зрадниць, які роблять і перші, і інші гірше своїм державам, і Україні, і Білорусі. Але знаєте, оці всі історії про хеппі-міли, про Макдональдси, про книжечки в Макдональдсі, це були просто такі квіточки. Тому що ця пропагандистка Медведчука переконує, що ніякої Бучі не було. Це все була підстава української сторони. Це досить серйозна заява і дуже ганебна заява, дуже така відверто некорисна для України заява, тому що я вам нагадаю, що Буча стала можливою через те, що російські війська вдерлися на територію України саме з боку білоруського кордону. По суті, Лукашенко надав їм дозвіл використати Білорусь як плацдарм для наступу на Україну, а саме на Київ. І для того, щоб тепер зняти вину і переконати білорусів, що нічого не буде, ніякої відповідальності ми за цю історію нести не будемо, отакі пропагандистки три штуки розповідають про те, що ну, а що Буча? Ну, в Бучі просто винуваті українські громадяни і українська влада.
Самое страшное — это когда ты в этой информационной войне бездействуешь. Я всегда вспоминаю историю с Бучей. Это невероятно сложная, доведенная до абсолютно информационная операция. Российская Федерация вышла в данном случае проигравшей стороной.
Проигравшей стороною Російська Федерація вийшла із Бучі. Це в якому сенсі? В тому, що е, армія Руської Федерації не дійшла до Києва і не захопила Київ? Чи, е, можливо, проігравши стороною через те, що вони не вбили всі тисячі мешканців міста Бучі?
В цьому програш російської сторони.
Она не пригласила тот же Международный крест, не было никаких миротворцев, наблюдателей.
Давайте ще раз уважно послухаємо, до чого підводить ця безсоромна баба. Слухаємо.
Российская Федерация вышла в данном случае проигравшей стороной. Она не пригласила тот же Международный крест, не было никаких миротворцев, наблюдателей, она покинула территорию, украинские солдаты зашли, совершили ряд преступлений, выдали это за
Преступление российской армии.
Що це таке, я питаю? Чому Ес Бе У до цього часу не оголосило підозру оцій жирній потворі, яка розповідає білорусам антиукраїнські наративи? Допоки українцям будуть срати на голову і в душу отакі російські колаборанти абсолютно не покарані. Я розумію, що вона скористалася ситуацією, виїхала із території України ще за два тижні до повномасштабного вторгнення, скористалася статусом, що я же мать, мені не треба там спасти своїх ребеночків. Але тим не менше, ця жінка зараз робить абсолютно найгірші речі, що може робити людина, яка має якийсь там статус медійника. Вона відверто бреше. Вона опльовує українську армію, розповідаючи білоруській аудиторії про те, що людей в Бучі повбивали зе ес у.
российской армии. Все. После этого эту информацию вбросили, люди ее восприняли, информация эмоциональная. Дальше это уже в подкорке где-то осталось. То есть этот фейк стал для определенной группы людей уже соответствовать действительности.
Мені дуже шкода, що те, що для Надіньки Сас фейк, для сотень людей в Бучі стало відвертим горем. Вони втратили найцінніше, що в них було – своїх родичів, своїх дітей, своїх чоловіків. Мені дуже шкода, що Надії Сас не було в окупації в Бучі. Можливо б у неї трошки, знаєте, просвітлішало в мізках, якщо вони там є.
После этого говорим о том, что будет международный трибунал, Путина винить. То есть мы уже не, осма- не оспариваем первый этот фейк. Это уже та цепочка, которая из фейка его преобразовывает в реальный факт.
Ну и это нарратив либералов. Первое, с чего они начинают сегодня дискуссии, это э, говорят Буча.
Наратив лібералів. Наратив лібералів. Всі інші не винуваті. Цікаво.
Да.
То есть это означает, что это их победа.
Сегодня то, что происходит с детьми Донбасса на территории Беларуси, это тот же фейк, который сегодня все средства массовой информации пытаются превратить в какие-то абсолютно извращенные, искаженные вещи.
Так і хочеться розбити їй хлібало. Дуже шкода, що ця пані не поруч. А тепер, коли ваш градус ненависті просто таки закипає, давайте ж з'ясуємо, а чи боїться чогось ця медіаповія Медведчука? Справа в тому, що вона впевнена, що в неї все добре і їй все зійде з рук. От, наприклад, як вона розповідає про те, що у неї лишилися родичі, я так розумію, в місті Кам'янське. Тому якщо ви мешканець міста Кам'янське, будьте уважні. І якщо ви знаєте, що там а, є родичі цієї панянки, будь ласка, не розповідайте їй нічого зайвого. Тому що тут Надежда Сас дає зрозуміти, що вона збирає інформацію корисну. М-м, давайте додумаємо самі, для яких цілей далі.
Мне кажется, ваш вот украинский опыт, и как эксперт, вы очень яркая краска во всех студиях белорусского телевидения. Но и годы идут, и мы, когда упрекаем беглых в том, что они теряют связь с Белоруссией, они действительно ее теряют, мы это чувствуем. Можем ли эту оптику к вам применить? Теряете ли вы понимание тех процессов, которые сейчас происходят в Украине?
А ну ж давайте послухаємо відповідь на це питання.
Я не теряю, потому как я еще частично там, потому как там мои родители.
Там її родителі, а якщо її прізвище раніше було Бородій, то з'ясовуйте, які бородії живуть в місті Кам'янське.
Я интегрирована в, во все процессы, которые там происходят, потому что я постоянно на связи, я слежу, я общаюсь с людьми. Я очень рада, что начинают возвращаться те друзья, которые в начале две тысячи двадцать второго года тебя проклинали и говорили предателем. Сегодня люди передают привет и хотят наладить взаимоотношения.
Серьезно?
Да, это и я.
Я очень рада.
Та ти що? Та ти що? Ну, ми вже побачили одного друга в ефірі цієї Надежди Сас, це Віктор Медведчук. Віктор Медведчук, очевидно, вже налагоджує стосунки зі своїми пропагандистами. Ну, тепер давайте зафіксуємо для себе, чому підсвічувати діяльність таких колаборантів за кордоном дуже важливо. Найперше, подружжя Олега Волошина і Надії Сас в свій час зробило абсолютно все, щоб е, зазомбувати аудиторію своїх глядачів, слухачів, прихильників партії О Пе Зе Же всередині України. Зараз ці особи, які втекли на територію Білорусі, зомбуючи і білоруських громадян. А найгірше, що вони роблять, це переконують білорусів у тому, що Вони не мають нести жодної відповідальності ані за повномасштабне вторгнення, ані за таку участь Білорусі у військовій кампанії Росії проти України, ані за Бучу. Що, мовляв, ну це ж не ми винуваті і не Росія винувата, це просто так склалося, це взагалі-то українці винуваті, тому що самі українці відмовились від гоголівської України з салом, караваями, цитястими жіночками і горілочкою. З цього я приходжу до висновку, що такі подібні персонажі живуть виключно єдиною метою – знищити Україну і пострибати на її трупі. І їм абсолютно не важливо, де працювати і як. Головне, щоб твоя морда світилася в кадрі. Я цілком припускаю, що якби у Російської Федерації таки вдалося захопити Київ і влаштувати парад перемоги на Хрещатику за е, там три дні, Волошин і його жінка були в перших рядах тих, хто танцював би вальс і влаштовував прямі репортажі із катівень і газових камер, де б знищували мільйони українців, небайдужих. Тому, мені здається, Службі безпеки України треба активніше займатися цими персонажами. І не тільки Олегом Волошином, а й його дружиною. І головне, я б дуже і дуже хотіла, щоб Служба безпеки України нарешті знайшла відповідальну особу, яка дозволила, щоб оця солодка парочка народного депутата О П З Ж і його дружини медіаповії Медведчука втекли через кордон до Білорусі. Тому що зараз ці закохані Ромео і Джульєтта роблять гидотну річ. Вони не тільки серуть на голови українцям, а і спонукають наших зазомбованих Лукашенком сусідів активніше брати участь у війні проти України. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть коментар для його просування в Ютубі. Також дуже вдячна нашим спонсорам і патреонам і дуже прошу приєднуватися, якщо вам подобається наш контент, щоб ми розвивали наш канал незалежної журналістики разом. Всім дякую.